За темпами підготовки до нового опалювального сезону кам'янецькі комунальники сьогодні серед кращих. Їхні котельні, водо- і теплопостачальні мережі вже готові на 90%. Готуючись до роботи взимку, тут не забувають про економію енергоносіїв. Для цього встановлюють відповідне обладнання.
Эта котельная готова 100%. Эта котельная обеспечивает поселок Цемзавода, значит, до порядка 8 тысяч жителей населения. На эта котельная работает чисто автоматическом режиме, без персонала. Значит, именно без персонала почему? Потому что, значит, именно на разницу температуры окружающей среды и выдаваемой тепла котельной мы экономим газ, значит, где-то в порядке 3% экономим газа, только на одной автоматизации.
У цій котельні комунальники також планують встановити універсальний твердопаливний котел, що може працювати не лише на газу, а й на вугіллі, дровах і торфі. А загалом цього року в Кам'янці-Подільському працюватимуть сім повністю автоматизованих котелень. Крім того, у планах міськтепловоденергії будівництво двох нових котелень і реконструкція ще трьох. Гроші на заплановані заходи комунальники позичають у Світового банку.
Мы сейчас в стадии оформления Светового банка, 100 миллионов гривен, значит, это под 0,5%. Это те работы, которые нам дадут до 30, включительно даже почти 30% экономии газа. Мы будем строить новую котельную. Новая котельная будет вставать с когенерацией и с тепловым насосом для подачи горячей воды. Это мощная котельная 40 мегаваттная и три котельни модульных.
Нові та реконструйовані котельні введуть в дію вже до цього опалювального сезону, обіцяють комунальники. У результаті очікують 20-відсоткову економію природного газу, що в грошовому еквіваленті рівняється майже 2 мільйонам гривень. Зважаючи на стратегічне завдання держави за 3 роки скоротити споживання дороговартісного газу на 50%, результати кам'янецьких комунальників вражають.
Новітні технології, твердопаливні котли, використання місцевих ресурсів, які є сьогодні, це і тирса, і пілети, і дрова, і торф, і все інше, і вугілля, в тому числі вугілля дешевше сьогодні буде, як природній газ, має запрацювати на повну потужність. І ті кошти, які ми виділили по програмі енергозбереження області, 20 мільйонів гривень на 37 об'єктів бюджетної сфери, обов'язково мають бути втілені в життя.
Докладно хід підготовки області до роботи в осінньо-зимовий період посадовці краю проаналізували на нараді. Чиновники від комунальної сфери доповіли, заплановані заходи і завдання виконуються за графіком.
Підготовлено майже 60%, скажімо, об'єктів житлово-комунального господарства. Конкретні цифри є, що 340 котелень підготовлено із 584, відповідна кількість тепломереж, є цифри підготовки водопровідно-каналізаційного господарства, яке Теж свідчать про стабільну підготовку і плановий шлях в цьому.
Освітні заклади будуть готові до опалювального сезону вже до 1 вересня. Наразі з 591 котельні в них відремонтовані 562. Для 106 шкіл з пічним опаленням заготовлено більше половини потрібного вугілля. Продовжується обладнання навчальних закладів внутрішніми санвузлами. Найбільше їх встановили у Хмельницькому, Деражнянському, Летичівському, Старокостянтинівському, Шепетівському та Городоцькому районах. Готують до зими і медичні установи. На сьогодні в них відремонтували 60% покрівель, продовжують ремонти котелень і бойлерів. Серед нагальних проблемних питань в краї розрахунки за природний газ, адже непогашені борги цілком ймовірно можуть стати причиною зриву опалювального сезону в декількох містах обласного значення.
У нас є сьогодні великі проблеми в цьому плані. Ми говоримо, що ми маємо розрахунки за невідшкодовану різницю в тарифах, ми маємо невідшкодовану, значить, використаний природний газ бюджетними організаціями, державними, місцевими бюджетами. Але якщо навіть відкинути усі ці питання, змінусувати їх, то ми маємо чистий борг у місті Славута 4 мільйона гривень з копійками, Шепетівка 11,7, Полони 1 мільйон гривень, Кам'янець-Подільський 3,5 мільйона гривень і так далі.
Крім того, Василь Ядуха наголосив на необхідності активніше взятися до ремонту доріг у населених пунктах, адже гроші на це сьогодні є.
Будівельних організацій, що бодай на один день чи на 1%.
Потрібно лише добре попрацювати міським та районним посадовцям. Анна Михайловська, Олександр Галян з Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.